Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Короткий звіт за цей день. Привітав наших розвідників, наших героїв із Днем воєнної розвідки України. Усі ми розуміємо, наскільки вони круті, наші розвідники. Справжня сміливість, потужні результати. Подякував ГУР від усієї України. Представив сьогодні офіційно нового міністра оборони України Рустема Умєрова. Сильна людина, системна, добре знає сферу оборони. Від перших днів повномасштабної війни задіяний в переговорах щодо зброї для України. Дуже чутливі переговори, результативні. Займається перемовинами і щодо звільнення наших людей з російського полону. В цьому у Рустема теж є важливі для України результати. Він може перезавантажити роботу Міністерства оборони. Саме це зараз потрібно. Із міжнародних переговорів сьогодні розмова із прем'єр-міністром Великої Британії Сунаком та прем'єр-міністром Ізраїлю Нетаньяху. Звичайно, головна тематика – це безпека. Провів кілька важливих нарад саме щодо нашої міжнародної роботи. За цей вересень маємо досягти кількох цілком конкретних результатів в роботі з партнерами. Це стосується і нової зброї для України. Готуємо новини. І наших дипломатичних зусиль, щоб об'єднати ще більше країн світу заради відновлення миру на всій нашій землі. Готуємо більше світового тиску на Росію. І наші воїни, нацгвардійці, 12-та бригада спеціального призначення, яка б'ється на сході нашої держави, а також 3-я та 15-та бригади Нацгвардії, які воюють на південних напрямках. Я дякую вам, воїни, за дуже, дуже результативне знищення окупантів. А результати – це те, що зараз необхідно Україні від усіх, на всіх рівнях, від усіх, хто воює заради України, хто працює заради України, хто підтримує нас у світі. Слава усім, хто саме так своїми особистими результатами наближає нашу спільну перемогу. Слава Україні!